Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. Сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом приготування смачної, а головне низькокалорійної, як для мене, шаурми. Таку шаурму я готую з різними начинками. Сьогодні будуть ось такі інгредієнти, а загалом я можу використовувати і інші, тобто вони можуть взаємозамінятися. І кожен раз, коли ви змінюєте інгредієнти, поєднуєте їх по-різному між собою, смак шаурми стає ще більш насиченим, вираженим, і вона від цього не стає гіршою. Тож рецепт простий, легкий та мега шикарний, як на мене. Які ж інгредієнти нам знадобляться? Звісно, це лаваш. Може бути тортилья, це вже на ваш смак. Лаваш ось такий кавказький, звичайний, та зі шпинатом. Можливо, два пакування буде забагато, я буду використовувати менше, але про запас воно в мене є. Свіжа зелень, це в мене кріп. Це в мене капусточка, звичайна. Я її ось так, як могла, дрібненько нашинкувала. І сіллю перем'яла, щоб вона пустила сік і була, знаєте, така соковита і смачна. Тут в мене сосиски, можна використовувати також варену ковбаску і трішечки курячого запеченого м'яса. Також приправи мої улюблені італійські трави, сіль, більше нічого не додаю. Сметанка, два плавлених сирка нам потрібно, також твердий сир, огірочок і ось такий салатний м'який сир, це можна навіть замінити бринзою або іншим сиром. Тепер трішечки по інгредієнтах ще пройдуся. Також можна зробити замість капусти, додати свіжий салат. Звичайний або салат айсберг, або будь-яку іншу капусту. Смак від цього не погіршиться. Стосовно ковбасок я вже сказала, також можна використовувати будь-яке м'ясо, запечене, варене або смажене, що вам до вподоби. Можна додати різні овочі, які у вас є, можна ще помідори, салатний перець, по сезону подивитися. Я буду використовувати ось ці інгредієнти, які в мене є на даний час. Також можна зробити соус самостійно, додати, наприклад, майонез, сметанку, якісь ваші улюблені спеції та зелень. Саме цей рецепт, як бачите, Для мене мега дієтичне, тому що зайвого такого калорійного тут нічого немає. Тож, інгредієнти я вже заздалегідь підготувала, щоб не витрачати ваш час на перегляд. І зараз буду вам поетапно показувати, як я буду робити шаг за шагом, щоб ви передивилися, вам обов'язково сподобалося, і ви також повторили, у вас все вийшло, і ви насолодилися цим смачним рецептом. Так, ось так розподілили сир по лавашу, бачите? До речі, листи не дуже великі, тому зараз я трішечки подумаю, як мені краще його загортати, щоб виглядало добре. Сирочок. І далі буду використовувати сметанку. Також для змащення. Трішечки, щоб лист пропитався та був такий соковитий і смачний. Ось так розподіляємо. Так, зверху ми додаємо зелень. Отак всюди. А, вона така ароматна, дуже люблю свіжу зелень. Ось так. Це буде мега смачно і шикарно. І починаємо викладати начинку. Спочатку капусточка. Вона в мене дуже гарно так вже пустила сік, просолилася. Буде дуже смачно. Буду ось таким чином викладати. Бачите? Трішечки по-іншому, неординарно. Ось так. Далі беремо сосиски зверху на капустку. Так, ну, хто скільки полюбляє. Ось так, гадаю, достатньо. Далі в хід в нас іде огірочок. Огірок нарізала ось на такі слайси. Він не буде тоді випадати з шаурми і буде все добре. Ось так. Далі твердого сиру трішечки зверху. Також, друзі, ось такий сир м'який, в такому цікавому пакуванні ми теж додамо зверху.
Він там розплавиться, буде смачно. Отак, потрошечки. Таке буде все сирне, смачненьке. Так, не забуваємо, що капустка в мене вже солона. Трішечки ще сіль. Зовсім трішечки. І також мої улюблені італійські травки. Ось так. Досить. Все, на цьому начинка одного листа вже готова. Зараз ми все ретельно закручуємо і покажу, що буду робити далі. Друзі, ось так вийшло. Взагалі, коли беру лаваш, тут трішечки я продивилася, в мене листи виходять великі. Знаєте, ну такі вони, як простиня, <laughs> можна сказати. І я після того, як вже закрутила все так, я його ріжу навпіл. І виходить з одного листа в мене дві шаурми. Цього разу вийшли листики невеликі. Тож різати нема чого, буде ось так. Вона таким чином вже закручена, бачите? Нічого ніде не випаде. І буде дуже ситно і смачно. Тепер ось цю красу, можна сказати, ми будемо підігрівати на пательні. Чому підігрівати? Тому що ніякої олії в нас не буде. Буде просто суха, чиста пательня під закритою кришечкою. Ну, десь по пару хвилин з кожної сторони. Пательня вже нагрілася, тож кладемо шаурму так звану, накриваємо зверху кришкою і, як я вже і казала, десь пару хвилин з кожної сторони. Знаєте, щоб утворилася така хрустка скориночка, щоб воно, коли ви будете їсти, хрустіло, щоб був такий смак дуже хрусткий, насичений і ніжний. Якщо у вас є гриль, це також дуже шикарно, ви можете їм скористатися, вона ще буде смачнішою. А ми будемо робити ось так. Поки в нас та шаурма підігрівається, ми не втрачаємо часу і робимо наступну. Також я змащую плавленим сиром, зверху сметанка, улюблені спеції, свіжа зелень, все як і тоді.
Друзі, ви тільки не подивіться, як воно смачно виглядає. Без краплі олії, без нічого такого шкідливого тут у нас немає. Боже, ну це просто смакота. Он, чуєте, як вона хрустить? Ось. Подивіться, яка смакота. Гаряченька та дуже смачненька. Друзі, в мене на пательню не вміщається ця величенька, тому я розрізала її навпіл, як вже і казала. Подивіться, яка начинка, яка смакота, як вона виглядає апетитно. І досить однієї половинки, наприклад, для мене можна наїстися. Перед тим, як відправити на пательню, ми кожну половинку ось так струшуємо, щоб начинка у нас не повипадала. Оцей шматочок можна з'їсти, він на зайвий. І тоді все буде дуже добре і охайно. Ось так. Подивіться, як воно гарно виглядає та економно, можна сказати. Якщо для чоловіка, то краще взяти ось таку велику, да, зробити і з'їсти, наїстися. А для дівчинки вже нам достатньо буде ось такої половинки. Як воно добре вже підсмажилося. Он, дуже апетитно виглядає, сирок розплавився. Мабуть, дуже смачно. Але поки куштувати не будемо, будемо далі готувати. Ось такі відкрила два листи слідуючого лаваша. Ви бачите, вони такі, ну, якісь неординарні, мені не подобаються. Оцей грузинський лаваш, він щось не такий. Він був раніше інакший, а зараз щось таке. Ну, зараз вже буду вигадувати, як то його закрутити, щоб воно було так, знаєте, добре і виглядало гарно. Друзі, я вже вирішила, тут буде все просто. Ось так намастили лист лаваша, потім трубочкою ось так загорнемо і навпіл розріжемо. Теж на пательні підігріємо, буде все дуже гарно, класно і, головне, смачно. Хотіла вам сказати стосовно ось цих плавлених сирків. Зараз я його скуштувала, він дуже смачний, друзі. На жаль, в мене не залишилося пакування, але з впевненістю вам можу сказати, що це сир плавлений від Глобино, сметанковий та, здається, дружба. Він зараз в Сільпо був на акції. Кому цікаво, подивіться моє попереднє відео. Там чітко видно, що це за сир. І він коштує, до речі, 9 з копійками гривень. Ну, для сиру справжнього, ну це зовсім не гроші. Хто з України, той мене зрозуміє.
Тому що справжній сирочок може коштувати десь 15-20 гривень і більше. А це 9. Я коли подивилася, ще думаю, це, мабуть, сирний продукт. Але знаєте, подивилася потім вже вдома склад. Склад шикарний, но саме як для сиру. Тому я дуже задоволена і трішечки така, знаєте, засмутилася, що не взяла його більше. Ну, тепер буду звертати свою увагу. І ви, якщо вам цікаво, теж подивіться і візьміть собі нотатки. Ось така невеличка інформація. Ще раз хочу показати, який вигляд воно має в незагорнутому стані. До речі, друзі, ще таке одне наголошення. Ось цей м'який сир салатний, він вже є сіллю. Тому, коли ви будете додавати спеції, я вважаю, що вже можна сіль сюди не класти. Хоча, хто любить таке, знаєте, солоненьке, можна, але зовсім трішечки, тому що він такий солоний, як бринза, така солона, дуже добра. Плюс капуста в мене теж з сіллю, і вже зайвої солі сюди нам додавати точно не треба. І ось так у нас виходить. Струшуємо, щоб начинка вся там залишилась. Так. І будемо знов на пательні підігрівати. Ось про це лавашик я вам казала. Але в мене він був трішечки листи ширше. Ось такі половинки виходили, я їх теж на пательні підігрівала. І дуже смачно, ситно та виходить багато. Останній зробила з куркою. Ось так вийшло. І, як я вже і казала, начинка в мене залишилась, а лавашика немає. Ну, нічого страшного, вже буду докупляти і доробляти. Друзі, погляньте, яка гора шаурми вийшла. Це дуже смачно, дуже економно та вигідно. Тому давайте скуштуємо. Подивіться. Начинка. Вона трішечки нам показується. Нічого не підгоріло. Все дуже гарне та хрустке. Чуєте? Зараз скуштуємо. Боже, сир тягнеться. Друзі, це дуже смачно. Дійсно. Капустка хрумстить. Сам лавашик хрумтить. Ви тільки но погляньте. Сир розплавився.
Дуже класно. Ось так, знаєте, пікантно. Ніяких спецій я не додавала, як завжди, тому що зараз я такого нічого гострого не вживаю. Ви можете ще додати часничок, це буде так, ах, класно, вже уявляю, як це буде. Але в мене буде ось так. Тому обов'язково запишіть собі цей рецепт і обов'язково скористайтеся їм та зробіть. Я гадаю, вам сподобається на 100%. А потім напишіть мені відгуки в коментарях. Дуже буду чекати. Тож, дякую всім за перегляд цього відео. Дякую за ваші лайки, коментарі. Як завжди, все бачу, ціную, кожному відповім з радістю. І підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, коментарі ті ж самі. Друзі, будь-яка активність на каналі вітається. Тож, бажаю вам гарного вечора, всього самого найкращого, мирних днів та ночей і до зустрічі в нових відео. Бувайте! Всім па-па!